Вітаю вас, мої дорогенькі! Величезне дякую за підтримку. Дуже-дуже приємно. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, так я говорила в мене відео. Так, бережемо себе, молимося і будемо дуже обережні. Зараз я спробувала зайти в ефір, у мене щось не вийшло, пропадає інтернет. Е, Я зробила декілька е, цих е, попиток, як українською, і у мене не виходить. Я трохи пізніше спробую ще раз. Якщо у мене не вийде зайти в ефір, ну, і бути в ефірі, я тоді для вас просто зніму відео МК, як робляться бантики. Такі, і все. Добренько. Ну, ось так, зайшла сказати вам, щоб, бо пообіцяла. Не виходить чомусь зайти в ефір, не знаю чого. Пропадає інтернет.